Друзі, всім привіт! Мене звати Денис і ви знаходитесь на каналі Семья, отдых и не только. Зранку була чудова погода, але щось трішки спортилося. Пішов дощик. От. Пішов дощик, але це нам не заважає. Є бажання приготувати щось смачненьке. По традиції готуємо м'ясо, а саме будемо запікати реберця в духовці. Побачимо, може саме м'ясо, а може м'ясо з овочами. Отже, влаштовуйтесь позручніше біля своїх гаджетів, робіть смачненьку каву, ну а ми розпочинаємо. Погнали! Отже, любі друзі, так як я і казав, сьогодні готуємо реберця. Маємо ось такий чудовий шматочок реберців на 2800. По спеціям, значить, класика. Будемо використовувати паприку копчену та спеції для м'яса до гриля. Також у мене є пів головки чеснока, олія оливкова, мед, сіль гімалайська та перець чорний. Спочатку зараз пообдираємо плівку, ну і далі самі все побачите. Отже, плівку зняли. Тут маємо трішки так жирка. Також його трішки тако зріжемо. Небагато трішки, щоб не було таке сильно жирне. І цей шматочок також зріжемо. Нам багато жирного не потрібно. Отже, далі. <clears throat> Зараз тут зробимо отвори під наш чесночок. І будемо вставляти чесночок. Так, подалі.
Зубчики величенькі. Для більшого аромату можна навіть навпіл їх порізати, але і так буде добре. Знаю 100%. Так, і то ж саме, чи те саме робимо з іншої сторони. І зараз вам покажу ще яку дам, так би мовити, ізюминку. Так, щоб краще розкрився смак. Тут у нас така частинка більше м'ясця йде. Так, маємо. І зараз я вам ще покажу маленький секретний інгредієнт. Не хотів одразу показувати, але зараз покажу вам. Друзі, сказав, що секретний інгредієнт. У мене дружина не полюбляє гострого, тому я одразу не показував. Але так як її вже немає поруч, два перця чилі. І подалі туди. Ось так. З однієї боку та з другого так само зробимо. Так десь посерединці, десь отак. О. І також це відріжемо. Так, далі, любі друзі, зробимо обмазочку. Ось. Але спочатку я вам покажу, що будемо робити. Спочатку можна трішечки цю шкуру зрізати, тут де йде печатка. Ось. І робимо такі надрізи, щоб під шкуринкою також промаринувалося добре.
Ну і те саме можна зробити навхрест. Дуже полюбляю працювати добрими ножами, коли все дуже добре. Так, ну і давайте, мабуть, зробимо обмазочку. Хоча спочатку, мабуть, ми це все діло посолимо. Повторюю, сіль використовую гімалайську рожеву. А ви дивіться самі, що маєте, тим і користуйтеся. І також трішки перчику. Добре. То маємо, то маємо. Так. Зараз поки підготую обмазочку. Зараз самі все побачите. То поставимо на бік. Отже, для нашої обмазки беремо тару, мед. Додамо 2 ложки меду. Ну, можемо навіть не 2, а 3. 3 ложечки меду. Олія оливкова. І тут дозатор добрий. Грам так 40-50. Тут буде достатньо. Паприка копчена. Не знаю, так приблизно на око, паприки забагато не буває. Ну, скажімо так, 2 столових ложки без горки. Розмішаємо це все діло.
Друзі, якщо не маєте паприки солодкої, можна взяти звичайну, але я звичайну не використовую, тому що вона дає саме колір. А нам потрібно, щоб дало добрий смак та запах, щоб добре пахло. Деякі люди перед тим, як куштувати якусь страву, спочатку її нюхають. Для чого? Тоді у людей більше розкриваються рецептори запаху. Так. Добре. Ну і приправка для гриля. Можете використовувати любу. Тут у мене на 2 кг м'яса, але я всю не буду використовувати. М'ясо ми маємо 2700 з копійками, 2800 будемо вважати. Але будемо використовувати лише пів пачечки. Ну, приблизно там плюс-мінус. Теж так на глаз, на око. І добре. Кинемо всю цілу пачку. От. І обов'язково читайте по інгредієнтам, що там входить в склад. Якщо там входить вже сіль, то дивіться, з солью не перестарайтеся. Така буде дуже добра обмазочка, густенька, саме така, як нам потрібно, щоб пройшла через всі отвори, що ми зробили. Так. Якщо вважаєте, що це занадто густа, можна ще додати трішки олійки. Добавимо. Тому що насправді дуже густа. Так, ну давайте почнемо. Ось так. А другу половинку залишимо на другу сторону.
І пройдемося це все щіточкою так гарненько. Немає щіточки, можете вдягнути рукавички і це все діло втерти рукавичками. Щіточку я маю, але рукавичок не маю. Але нічого. Пройдемо це все діло добре щіточкою та повернемо на другу сторону. Так, гарненькі такі шматочки спецій. До речі, друзі, як ми це все діло обмажемо, то бажано було би, щоб ви поставили хоча б на декілька часиків, щоб воно промаринувалося. Ну, як звичайно, ви готуєте, наприклад, м'ясо на шашлик. Таким самим чином можна так само зробити. Поставити на декілька годин, щоб воно, ну, скажімо, не при кімнатній температурі, а до холодильнику. Поставити до холодильничку. Ось. На декілька годин. Так. Ну і повертаємо на другу сторону і робимо все те ж саме. Ну і повторюємо, друзі, все те ж саме. Сіль. Трішки духмяного перчику. Ну і, звичайно, наша обмазочка. Особливо на реберця. Ось так. Ну і все це гарненько розітремо. Збоку обов'язково, щоб також промаринувалося гарненько.
Так, друзі, оскільки у нас такий гарненький шматочок м'яса, майже 3 кілограми, то скажу так, що, мабуть, будемо готувати його, запікати в духовці з овочами все-таки. Все-таки я вирішив з овочами. І будемо запікати в духовці при температурі 200 градусів десь приблизно 2,5 години. Ну, а там будемо бачити. Можливо, навіть і 3. Але після 2 годин, мабуть, будемо зменшувати температуру. Дивіться по вашим духовкам. У мене, наприклад, духовка звичайна, без інвектора, без вентилятора, то трішки так незручно. А там ви вже самі дивіться, яка у вас духова піч. От. Ну і все. Все гарненько розтерли. Нехай постоїть приблизно 2-3 годинки. Якщо ви не спішите, то можете навіть заставити його, щоб воно промаринувалося на ніч. Там 10-12 годин. То ви вже дивіться самі. Наприклад, я, наприклад, нікуди не поспішаю, то можу залишити на ніч. Але я вважаю, що воно достатньо промаринується за 2-3 годинки. Отже, ставимо в холодильник. Зараз я накрию його плівкою або фольгою, ставлю його до холодильнику. Ну і пізніше зустрінемося. Не перемикайте. Отже, любі друзі, так як я і говорив, будемо використовувати ще, ну не використовувати, а правильніше сказати, додамо ще картоплю, також додамо ще перець болгарський і додамо, щойно в магазині купив вішенка такі, дуже такі гарні помидорки. Підготував вже деко, на низ алюмінієва плівка, а наверх пергамент. Отже, вкладаємо картопель, ну а далі самі все побачите. Отже, друзі, картоплю ми підготували, виклали її на деко. Зараз нам залишилося її посолити, поперчити і далі все побачите самі. Отже, сіль гімалайська розова. Та перчик. Паприка копчена.
І приправа для овочів. До речі, приправа для овочів для запікання в духовці. Так, друзі, додамо, так би мовити, ізюминку. Два перці чилі. Дружина таке не їсть, то я чисто символічно для себе. Також спеції овочі. Наші помідорки черрі. Не маєте помідорок, то не додавайте, бо немає. Взагалі можете додавати все те, що вам до смаку. Так, ну і перець, болгарочка. Ось так прямо ріжемо на 4 частини. Додаємо, пізніше покажу, що будемо робити далі. Так, далі, друзі, ще раз сіль уже не додаємо, додамо спеції до овочів. Оскільки ми будемо готувати близько 3 годин, вважаю, що все буде добре. Отже, друзі, і тепер це все діло змастимо олійкою. Хотів додати оливкову олію, але вирішив, що буде добре і такою. Не маєте оливкової, використовуйте звичайну. Страва від цього не попсується, нічого з нею не станеться. Так, маємо. Ну і нарешті додаємо наше м'яско. Так, друзі, виклали ви наші реберця. Нагадую, у нас обща вага 3777, якщо точно. 3800 будемо вважати. Обмотуємо це все алюмінієвою фольгою і закладаємо на 3 години до печі на 200 градусів. Пізніше включимося.
Отже, наша страва готувалася 3 години при температурі, так як я казав, мало би бути 200 градусів, але я поставив 220. Ось зараз перед вами будемо відкривати і будемо дивитися, що в нас з цього всього вийшло. Ось така красотуля. Ну, як завжди. Як завжди, любі друзі, все просто чудово. По-другому і бути ніяк не може. Ну і, звичайно, ріжемо і накладаємо. Накладаємо чи налажуємо. То вже немає різниці. Навіть не знаю, з якої сторони стати. Кохана, подай мені тарілочку. І ложечку. Ні, ще це. Спочатку давайте положимо сюди перчика. Все готово, все просто чудово. Картопелька розвалюється. Але найбільш мені цікаво м'ясце. Друзі, я скажу вам так, за 3 години, я не знаю, навіть мамонта можна приготувати. Не кажучи вже про нашу молоденьку свинину. Так, будь ласка. Ну і наші реберці. О, боже, боже. Друзі, воно все просто розвалюється. Дивіться, як чудово. Зверху шкоринка запеклася. А як вони у нас взагалі йдуть, ці реберця? А, вони йдуть так. Друзі, ну, самі все бачите. Коментарі відсутні. Тримай. Добре, ніж. Ну і м'ясце. Жирненьке. Ну і будемо проводити дегустацію. Ну і м'ясце. Ну, м'ясце жирненьке, добре. Прямо так відломується.
Друзі, самі бачите, все готово, все просто шикарно. Що я хочу вам сказати? Я цілий час кажу: готуйте, експериментуйте, додавайте щось своє. Спеції на ваш смак, які вам тільки бажаєте, які ви полюбляєте. Так само овочі, все, що полюбляєте. Їздіть на природу. Уділяйте час для себе та до своєї родини. Також, ще раз повторюю, експериментуйте зі спеціями, тому що в кожного різний смак. Дякую, що додивилися наш відеоролик до кінця. Підписуйтесь на наш канал. Дивіться також не менш цікаві наші інші відеоролики. Мене звати Денис, і ви були на каналі Семья, отдых и не только. Всім щиро дякую. До нових зустрічей. Всім пока.